Гарного всім врожаю, друзі! Ви на каналі Ліричний Селянин. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайки та писати побільше коментарів під відео. Сьогодні ми поговоримо про акацію білу, а більш детально про цвіт білої акації, який в даний час дуже гарно цвіте і радує наше око, а також своїм ароматом. Цвіт акації – це білі квіти, які здатні лікувати підвищену кислотність, знімати запалення, а також виганяти різні хвороби з організму. На що ще здатна акація? Сьогодні про це дізнаєтесь ви в даному відео. Сьогодні це дерево внесено в лікарські довідники багатьох країн світу, а її лікувальні властивості сховані як в квітах, так і в корі і листочках. А ще мед. Не забувайте, як на ярмарках та ринках України цілий рік продають акацієвий мед. Їх виробники пишаються цим фактом, що мед, створений саме з акацієвих квітів, дуже й дуже пахучий та густий. Акація – справжнє енергетичне джерело, дуже схоже на синтетичні енергетики, які продаються в аптеках та на заправках для водіїв, на відміну від них природнє і смачне. Оскільки акація є енергетиком, то вона віддає свою силу напою, а через напій вся сила передається людині. Коли ви споживаєте напій, відчуваєте приплив бадьорості, наростаючий ефект збудження нервової системи. Цінні речовини, які містяться в квітах акації, їх дуже багато. Це такі як складні ефіри, ефірні масла, глікозиди, флавоноїди, вітаміни А і С, мінерали кремній, цинк, пектини, дубильні речовини, жирні кислоти, цукор та інші біоактивні сполуки. Квіти акації білої застосовують в народній медицині як протизапальний, спазмолітичний, кровоспинний, відхаркувальний та жарознижуючий засіб, а також при радикуліті, міозиті, невралгії, застуді, при захворюваннях нирок, в тому числі при сечокам'яній хворобі, завдяки своєму сечогінному ефекту, та запаленні сечового міхура. Жовчогінні властивості настою квітів застосовуються для покращення роботи жовчного міхура. Також з квітів білої акації готують цілющі чаї та настоянки. Для лікування збирають квіти, кетяги, яких наполовину розцвіли. Найчастіше збирають квіти вранці або ввечері, потім висушують у затінку.
Цвіт акації чудово підходить як жарознижуючий засіб, а ще для профілактики захворювання легенів та бронхів, а ще як дієвий спазмолітик, тобто при спазмах внутрішніх органів чи м'язів. Як його приготувати? Все досить просто. Беремо одну чайну ложку цвіту акації білої на одну склянку окропу, заливаємо і залишаємо на 1 годину. Цідимо через сито і п'ємо по одній столовій ложці в день. Головне дотримуватись правильної концентрації, інакше можна отримати зворотній ефект, ніж лікування. Ще один варіант – настоянка з цвіту акації. Цей рецепт уже з використанням спирту. Одну столову ложку цвіту заливайте двома склянками спирту, тобто 200 мл. Лишайте в холодному темному місці на 10 діб. Тільки при цьому не забудьте закрити кришку, інакше випаровування спирту полікує повітря навколо скляної тари замість вас. Дану настоянку можна використовувати для розтирання тіла під час приступів радикуліту, остеохондрозу, міозиту та спазмів м'язів. Якщо мова йде про старшу людину, у якої багато різних проблем з кістками та м'язами, то до настоянки можна додати і кору, і листя. Це буде комбінований засіб з різноплановою дією. Кожного року ми також збираємо цвіт акації, який висушуємо. Найчастіше ми його приміняємо у вигляді чаїв. П'ємо чай з цвіту акації в суміші з іншими рослинами або просто чай з квітів акації. Тому і цього року ми також будемо рвати цвіт акації, щоб запастися цією чудовою рослиною на всю зиму. Тому що вона дуже ароматна, дуже лікувальна, і чай із квітів акації навіть можна не підсолоджувати, тому що він солодкий, тому що в квітах акації міститься цукор. Так що запасайтесь і ви на зиму квітами акації, так як запасаємося ми. А ось і наші здобутки. Нарвали квітів акації. Аромат просто неймовірний. Як же вона гарно пахне. Це просто щось. І тепер відправимо її сушити.
А ось і квіти акації вже на горищі. Розіслала. Хай тепер сушиться. Буде для лікувального чая взимку. Смачний чай із квітів акації. Ось скільки. Ну, як бачимо, вже підсихає квіти бузини, але це тільки трішки. Ще рвати буде пізніше. Ну і, звичайно, там зубровочка далі сохне. Це квіти бузини і акації. Багатенько. Будемо сушити. Отак заготовлюємо лікарські трави. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі, чи подобається вам чай із квітів акації. Підписуємося на мій канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.